Це, до речі, що цікаво, е, я вирішив зафіксувати. От дивіться, це шкільний паркан, е, дитячі графіті. Тобто це вони самі зробили розмальовку е, власної школи. Тобто, бачите, мені дуже подобається. Я- Це, до речі, в одному тільки з п'яти навчальних закладів я побачив. Ну, місцева е, ця, ну, це щось на кшталт зауча, це не директриса, вона сказала, що е, діти самі запропонували, і для того, щоб, е, ну, скажімо так, це було санкціоновано, вони просто на загальних, власне, зборах затвердили е, якісь там ескізи цих малюночків, і діти розмалювали, школа сама купила, закупила фарбу, балончики, і діти тут під керівництвом викладача з мистецтв самі розмалювали, самі подивилися, як гарно. Можете подивитися. Ось, в принципі, от шкільний двір. Ну, не будемо туди заходити зараз, тому що тільки що вийшли, тут треба брати дозвіл, тому що не дозволяється в навчальний час заходити навіть батькам туди в будівлю. Hello. Вон місцеві. Це у них обідня перерва маленька. Ну і тут одразу пожарна частина, пожежна. Тут. Отак. Ну, мені дуже сподобалось. Це більше за все два навчальних заклади. Ну, один з, з цих, що більше сподобався, це оцей.